Про шанування святого Хреста у Новому Заповіті. Хто не бере хреста свого і не йде слідом за мною, той недостойний мене. В цих словах Ісус Христос говорить про шанування Його хреста, на якому Він був розіп'ятий, який освячений Його пречистою кров'ю. І цей хрест є знаменем для всього християнства. Через хрест Господень прийшло спасіння всьому роду людському. Тому хрест Господень, Він є сила Божа, через нього діє Божественна благодать. Це є духовна зброя, якою повинні озброюватися віруючі християни. Безумні й сліпі, що більше, золото чи храм, який освячує золото? Також, коли хто поклянеться жертовником, то нічого, а якщо хто поклянеться даром, що на ньому, то винуватий. Безумні й сліпі, що більше, дар чи жертвенник, який освячує дар? Отже, хто клянеться жертвенником, клянеться ним і всім, що на ньому. Ось в старому заповіті освячувалися речі, які доторкалися до святинь Єрусалимського храму. Все освячувалося цими святими речами. Жертви, які приносилися на жертвеннику, освячувалися саме від жертвенника. Так і мають божественну силу, освячаючу благодать Святого Духа всі святі речі, які знаходяться в храмі Божому. І через ці речі, особливо хресне знамене, освячуються віруючі люди.
Тоді з'явиться знамення Сина Чоловічеського на небі, і заплачуть всі племена земні, і побачать Сина Чоловічеського, грядущого на хмарах небесних силою і славою великою. Ось перед пришестям на землю Ісуса Христа друге на небі з'явиться зображення Христа, і це буде знаком приходу на землю Спасителя нашого. Хрест є символом спасіння людства. Через хрест Господь звершив свій викупительний подвиг. Тому хрест в Новозавітній церкві є найсаме більшою святинею, яку треба шанувати і нею озброюватися духовно, щоб бути неприступними для видимих і невидимих ворогів. Як Мойсей підніс змія в пустині, так належить піднестися Синові чоловіческому, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, мав життя вічне. Тут в Святому Євангелії від Іоанна Ісус Христос прямо пов'язує свій подвиг із хресним знаменем, бо як в Старому Заповіті хрест, на якому був прибитий мідний змій, рятував людей від смерті, то так само хрест, на якому буде прибитий Ісус Христос, буде спасати людей від вічної смерті. І коли я буду піднесений від землі, то всіх приверну до себе. Це говорив він, даючи зрозуміти, якою смертю він помре. Святому Івану Ісус Христос давав зрозуміти своїм учням, що його смерть буде звершена на хресті. І коли він буде розп'ятий на цьому знамені, засобі, То через хрест Господень прийде спасіння для всього людства. Всіх Господь приверне до себе через свій хрест Спасительний, на якому Він приніс себе в жертву за всіх людей. Бог же, як провістив устами всіх своїх пророків постраждати Христу, так і зробив. От, ще в Старому Заповіті пророки сповіщали, що Месія буде розіп'ятий на хресті, і через його подвиг прийде спасіння всього людства. Він гріхи наші сам возніс тілом своїм на дерево, що ми, звільнившись від гріхів, жили для правди. Ранами його ви зцілилися, говорить апостол Петро. Ісус Христос спокутав наші гріхи на хресті. Через хрест ми звільнені від своїх неправд і ранами, які мав Ісус Христос на своєму тілі, знаходячи на хресті Господньому, ми всі зцілилися духовно. Бо Христос послав мене не хрестити, а благовістити, і не в премудрості слова, щоб не скасувати Хреста Христового. Бо слово хресне для загиблих безумство є, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Тут прямо апостол Павло говорить про значення, цінність і силу Хреста Господнього, що ми спасаємося через хрест Христовий, бо погани вважали це за безумством бути розп'ятому на хресті, а розп'ятий Ісус Христос на хресті для нас являє силою духовною, силою божественною. Тому Хрест Господень – це є сила Божа, і тому потрібно його використовувати в своєму духовному житті, звертатися і осінювати себе цим божественним знаменем. А ми проповідуємо Христа розп'ятого для юдеїв спокуса, для еллінів безумство. Звичайно, що відкидали як євреї, так і погани Христа, тому що Він був розп'ятий на хресті. Але для нас хрест Господень – це символ перемоги, символ спасіння. Бо я розсудив бути серед вас, не знаючи нічого, крім Ісуса Христа і то розп'ятого. Апостол Павло не тільки визнавав Ісуса Христа як Месію, як Божого Сина, як Спасителя, а особливо шанував Його, коли Він був розп'ятий на хресті, і Його саме це знаряддя, яке стало жертвенником, на якому Спаситель приніс себе в жертву Богу Отцю за гріхи наші. Бо я розсудив бути серед вас, не знаючи нічого, крім Ісуса Христа і то розп'ятого. Тобто саме коли Він перебував на хресті. Бо того, хто не знав гріха, Він зробив для нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. Ісус Христос став жертвою за наші гріхи. І цю жертву Він приніс на хресті, який є жертвенником, освяченим кров'ю нашого Спасителя. Браття, за що ж гонять мене, якщо я тепер проповідую обрізання? Тоді припинилася спокуса Христа, говорить апостол Павло. Якщо Павло проповідував тільки обрізання, то він не був би гонимий, але він проповідував саме хрест Господень, закликав шанувати цю святиню і за благовійне і належне ставлення до Хреста Господнього він був гонимим. Ті, які бажають хвалитися плоттю, примушують вас обрізуватися тільки для того, щоб їх не гнали за хрест Христовий. Ось апостол Павло каже, що євреїв переслідували за те, що вони шанували хрест Господень. Старійшини єврейські примушували приймати обрізання і думали, що цього достатньо для духовного спасіння. І не визнавали Хреста Господнього. Радили християнам приймати обрізання, щоб не бути гонимими за хрест Господень, щоб уникнути переслідування. Ось так був ненависним хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос для ворогів Христових. А я не бажаю хвалитися хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, котрим для мене світ розп'ятий і я для світу. Ось апостол Павло хвалиться хрестом Господним і не бажає нічим більше так вихвалятися і пишатися, як саме тим знаряддям, через яке сталося спасіння всього роду людського.
Весь світ був розп'ятий на цьому хресті, і апостол Павло для світу. Тобто на цьому хресті були розп'яті і знищені гріхи всього світу. Через саме хрест ми отримали прощення своїх гріхів. Примирення з Богом сталося через хрест. В єдиному тілі примирити обох з Богом Христом, вбивши ворожнечу на ньому. Саме на хресті Господньому була розрушена перегорода, яка відділяла людей від Бога. І люди отримали доступ до живого Бога, яким вони примирилися через хрест Господень, якому були прощені всі гріхи всьому людству. І живіть у любові, як і Христос полюбив нас і віддав себе за нас в приношенні і жертву Богові на пахощі приємні. Жертва, яку приніс Ісус Христос на хресті, була приємна Богові. Любов до Христа і шанування Його знаряддя хресного — це є любі пахощі, які ми приносимо Господові Богові. Упокорив себе, був слухняний аж до смерті, і смерті хресної. Тому і був Богом звеличений він і дав йому ім'я вище над усяке ім'я, говорить апостол Филип. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище над усяке ім'я, що Ісус Христос покорився волі Божій, аж до смерті був слухняний Богові Отцеві. І навіть до смерті хресної, яка звершилася на хресті. Тому Бог його звеличив і поставив його ім'я вище всякого імені.
Подвиг Ісус Христос звершив на хресті, тому і заслуги Його мають велике значення перед Богом. Через заслуги Ісуса Христа, звершені через подвиг на хресті, ми спасаємося. І щоб через нього примирити з собою все, умиротворивши через нього кров'ю хреста Його і земне, і небесне. Через Ісуса Христа ми примирилися із Богом. Умиротворив нас Господь Бог своїм Отцем кров'ю, яку Він пролив на хресті. Через хрест Господень Ісус Христос примирив все земне і небесне з своїм Отцем, знищивши вчення рукопис, що був про нас і проти нас, Він узяв його із середовища і прибив до хреста, забравши сили у начальства і власти, владно вивів їх на ганьбу, подолавши їх собою. Всі гріхи наші були прибиті до хреста, вони були знищені на хресті, коли страждав наш Ісус Христос Спаситель. На ньому знищені всі сліди наших гріхів. Не може диявол звинувачувати нас у наших беззаконнях, бо влада у нього забрана, бо всі гріхи, на які мав би і міг вказувати диявол, вони знищені на хресті Ісуса Христа. Як діти причетні плоті і крові, то й Він також прийняв те саме, щоб смертю позбавити сили того, хто має державу смерті, тобто диявола. Ісус Христос прийняв тіло, як всі люди, які народжуються, для того, щоб в цьому тілі зазнати смерть. І через своє безгрішне тіло позбавити диявола, який має державу смерті. От саме через розп'яття на хресті Бог приборкав диявола і його згубну силу. Христос не має потреби щоденно, як ті первосвященники, приносити жертви, спочатку за свої гріхи, потім за гріхи народу, бо Він зробив це один раз, принісши в жертву себе самого. В Старому Заповіті первосвященники багато разів приносили жертви за людські гріхи. Але жертви старозавітні не могли звільнити людей від їхніх провин. А Ісус Христос тільки один раз приніс себе в жертву, самого себе, і ця жертва звільнила всіх людей від всіх їх гріхів. І всі стали святими через освячуючу силу Хреста Господнього. Так і Христос один раз, принісши себе в жертву, щоб взяти гріхи багатьох, друге явиться не для очищення гріха, а для тих, що чекають Його на спасіння. Ісус Христос один раз приніс себе в жертву, щоб взяти гріхи багатьох, а ці гріхи Він спокутав саме на хресті, який явився великою силою Божою і святинею для всіх християн. Він друге явиться в своїй плоті видимим образом, а не для очищення від гріхів, а для тих, які чекають Його на спасіння, щоб увійти разом із Ним в Його небесне царство. Ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. Ось на якому засобі був принесений Ісус Христос? На хресті.
І на хресті ми отримали освячення благодаттю Святого Духа. Ось яке має велике значення для нас хрест Господень. Яка це велика святиня, який це великий дар Божий, дарований всьому людству, через який ми отримуємо вічне життя. Вірою Яків, помираючи, благословив кожного сина Йосифова і поклонився наверх жезла свого. В старому заповіті патріарх Яків хрестообразно склав руки над головами синів свого сина Йосифа і благословив його. Через це і в новому заповіті ми осіняємо себе хресним знаменем. Священнослужителі благословляють нас Хрестом Господнім. І через осінення хресного знамени на нас сходить Боже благословення, через яке ми утверджуємося у духовному спасительному житті, єднаймося із живим Богом і знаходимо вічне Царство Боже, в якому будемо перебувати безконечні віки, пишатися, тішитися і шанувати хресне знаменем не тільки в цьому житті земному, але і в вічному небесному світі.